З огляду на велику зайнятість не міг побачити вже в чистовому форматі їдальню першого ліцею. Контролювали ремонтні роботи, ну а вже ось в такому вигляді вперше побачив, в принципі, роботою задоволений. Всі гарантійні терміни в договорі із виконавцями підписані, тому надіємося, що не потрібно буде їх ремонтувати, а воно буде слугувати довго і надійно. Ну, тут задаю питання директорові школи про те, що вирівнювати столи потрібно. Ну, зрозуміло, діти навчаються, щоб не псувати посуд, не псувати меблі, після себе прибирати. Але чому мене схвилював візит, знаєте, десь промелькнула така інформація, що в нас не вистачало ще й посуду десь в батьківських сайтах, і в мене запитували, що є таке от питання. Ну, відразу так наполегливо звернувся до директора і сказав, що посуд має бути. Сьогодні можемо констатувати цей факт, що посуд з'явився. Посуд вже запевнили мене в кількості, яка відповідає учням, із зайвим начебто посудом. Ну, все має свій термін давності, термін роботи, але це посуд, це не металеві чашки і тарілки, це фарфорові, відповідно, вони можуть десь і розбиватися. Ну, то такий є ремонтний наш запас. Тому на сьогоднішній день побачив, що посуд є, все працює, тому не потрібно, і ми з депутатським корпусом не намагаємось звертатися за благодійну допомогу там, де ми можемо міським бюджетом забезпечити. Ну, в цьому випадку і посудом.
Разом з тим хочу подякувати Ігорю Андрійовичу, Людмилі Григорівні, депутатському корпусу за підтримку, бо насправді, ну, що б ми могли зробити, а ми б того посуда в житті самі б не закупили і такого б, як би кажуть, і не собирали. І в свою чергу приватному підприємцю Ольгі Юрівні Юрченко за те, що так оперативно доставила нам цей посуд, і ми можемо сьогодні вже ним користуватися. Хочу констатувати, що в закладі в нас зараз навчається 939 учнів, це великий об'єм. Посуду закуплено на 500 комплектів для 500 учнів, які наразі зараз і харчуються. Харчується вся початкова ланка, це перші, четверті класи, ну і від 5 по 11 клас, категорійні діти, ну і хто має бажання, ну, плюс учительський склад.
Тут дуже багато вкладено праці, і дітки цінять це, і ми, вчителі, теж. Ви подивіться, наскільки вони такі, ну, хоча це другий клас, вони так стараються тихенько зайти, не совати стільчики, акуратненько сидіти за столиками. Ну, вони ще маленькі, інколи ми допомагаємо накривати, а далі вони будуть підростати, будуть самі брати. Про ремонт супер. Спасибі тим людям, які допомогли зробити це, адміністрації нашого міста. Ми будемо берегти те, що є.
Будемо дякувати всім і за саме той приклад і приватних підприємців, міської ради, педагогічного колективу, покликаний на те, щоб прив'єднатися з однією метою, надати якісні послуги нашим діткам, ну, не тільки в навчальному процесі, а харчування також впливає на цей процес. Хочу відповісти за весь депутатський корпус, коли це питання постає за наших дітей, за наше майбутнє та й сьогодення, що якраз саме в таких закладах, як дошкільних, так і шкільних, формуються наші діти, формується культура, формується духовність, мораль, бачення майбутнього. Ми все-таки йдемо в Європу і хочемо бути не гірші, ніж там. А потенціал у нас дійсно є не гірший, ніж в Європі. Всі талановиті, працьовиті, бо це українська нація. Тому вдячний і всьому депутатському корпусу, бо вони з розумінням відгукуються на пропозиції, вивчають питання. Коли я запрошую, також виходять на об'єкти, які будуються, для того, щоб проконтролювати.